Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у Дніпрі біля фестивального причалу, і саме звідси стартує автопробіг на підтримку всіх військовополонених та зниклих безвісти. Їх рідні та близькі постійно такі заходи проводять, аби суспільству нагадати, що зниклі безвісти та військовополонені не забуті і їх чекають вдома. Ось так виглядає автопробіг. Зараз вони стартували, і по вулицях міста ви можете побачити цей автопробіг на підтримку військовополонених. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.